І так, сьогодні буду фарбувати праве заднє крило з порогом. В минулому відео по машині я фарбував ліву сторону, і лак після висихання, якщо придивитися, має ось таку структуру. Є думка, що я сухо положив базу, і лак, як підсох, просто в неї просів. Базу я тоді наносив полумокрими шарами, бо думав, що ось такі місця може підірвати. Сьогодні хочу ці місця ізолювати і нанести базу більш гладко. Для ізолювання я купив ось такий ґрунт, попробуємо, що з цього вийде. І так, пройшло вже півчаса, ґрунт підсох, але шагрень після нього мені взагалі не нравиться. Щас нанесу базу, подивлюся, що воно вийде. Бо я думаю, буде повна фігня. Короче, під перешліфовку це все піде. Получилась шляпа. Хоча отут база лежить класно, мені нравиться.
Крило вже перешліфоване, ось такий вигляд воно має. Пробуємо фарбувати знову. База вже лежить, я був ще раз перешліфовував і заново її наносив. Старався мокро наносити, але вона все одно якось погано розтікається. Хоча вязкость нормальна, давление два бара, непонятно. Тут два мокрих слоя і два пильних. Ось так вона виглядає. От непонятно, лак після висихання виглядає сіточкою, типа то що пильний слой или лак такий. І так, лачок наніс. Ось так він розтікся. Зараз він виглядає нормально. Подивимося на нього завтра, коли він підсохне.
Так, лак уже підсох. Ось так він виглядає. Ну, мені не подобається. Він помутнів, усадка є. Слід остається від ногтя. Я думаю, це проблема в лаку, потому що крило, я був просто його зачистив і наніс лак. І тут така сама ситуація. Є усадка. Ну, тут якби в базу він точно вже не впитувався. Треба пробувати другий лак.